Ставити перед собою цілі, які мотивують і стають реальністю, можливо, якщо це SMART цілі. Як це? Зараз розповім. SMART цілі – це метод постановки цілей, який допомагає робити їх більш конкретними та досяжними. SMART розшифровується як S – Specific – конкретні. Ціль повинна бути чітко визначена. M – Measurable – вимірювані. Ти повинен мати можливість виміряти свій прогрес. A – Achievable – досяжні. Ціль повинна бути реалістичною. R – Relevant – актуальні. Ціль повинна відповідати твоїм цінностям та довгостроковим планам. T – Time-bound – обмежені в часі. Ціль повинна мати конкретний дедлайн. Давай розглянемо приклад. Припустимо, ти хочеш поліпшити свої оцінки з математики. Specific – я хочу підвищити свою оцінку з математики. Measurable – я хочу підвищити свою оцінку з 7 до 9 балів. Achievable – я буду займатися з репетитором раз на тиждень і робити додаткові завдання двічі на тиждень. Relevant – покращення оцінки з математики допоможе мені вступити до університету на обрану спеціальність. Time-bound – я досягну цього до кінця семестру. Як правильно поставити SMART-цілі? Запиши свої цілі. Використовуй блокнот або додаток для запису своїх цілей. Розбий великі цілі на менші завдання. Це допоможе зробити процес досяжним. Застосовуй метод SMART до кожної цілі. Переконайся, що вони конкретні, вимірювані, досяжні, актуальні та обмежені в часі. Встанови дедлайни. Це мотивуватиме тебе працювати над цілями регулярно. Найскладніше питання – як відстежувати свій прогрес. Веди щоденник або журнал. Записуй свої досягнення та виклики. Використовуй додатки. Є багато додатків для відстеження цілей, таких як Trello, Todoist або Notion. Регулярно переглядай свої цілі. Перевіряй свій прогрес щотижня або щомісяця. Винагороджуй себе. За кожне досягнення винагороджуй себе, це додасть мотивації. Ось кілька порад, які допоможуть тобі досягти своїх цілей. Будь реалістичним. Став цілі, які ти дійсно можеш досягти. Фокусуйся на процесі. Зосередься на кроках, які приведуть тебе до мети, а не тільки на кінцевому результаті. Залучай підтримку, попроси друзів або сім'ю підтримати тебе. Не бійся змінювати цілі. Якщо обставини змінюються, будь готовим адаптувати свої цілі. Пам'ятай, SMART-цілі допомагають зосередитись на тому, що важливо, збільшують шанси на успіх, мотивують і надихають, підвищують самооцінку. Пиши у коментах, чи знав про цей інструмент. Підписуйся, щоб не пропустити наступні відео.